Не сидіти вдома, а пекти пироги, будувати замки. Черкаська молода мама запустила батьківський флешмоб. Навіть кількамісячних малюків дівчина радить долучати до активного відпочинку. Чи піддалися місцеві батьки такій естафеті, розкажуть наші журналісти.
Небо! Небо летало высоко-высоко.
Дворічна Емілія у захваті розповідає, як вона запускала повітряного змія. Це сьогоднішня обов'язкова справа дня у дівчинки. План спільних справ із донькою складає її мама Аліна, але не пересічних занять, звичних для маленьких дітей, а корисних та цікавих. Наприклад, засушити гербарій чи разом спекти пиріг.
Я сама так себе заохочую і мотивую до того, щоб з нею щось робити. Це як моя мотивація. Коли вона бачить мій захват, що мені цікаво, то їй стає цікаво.
Зробити кожен день дитини незабутнім, а літо насиченим Аліна пропонує й іншим матусям. Вона запустила онлайн-флешмоб «Літо дитинство челендж», суть якого щодня публікувати відео зі спільними цікавими заняттями з малечею. А найяскравіші враження мамам радить записувати до щоденника літа.
Я з малечею майже і так кожен день ми щось придумуємо нове. І все це класно, тепер можна її поєднати і в флешмоб, і інших позвати, і зняти відео собі на згадку, і подивитися, що інші роблять.
Естафету флешмобу перейняли й інші мами Черкас. Серед них Анна Мокосій. Хоч її донеці Софійці лише одинадцять місяців, але разом дівчата уже втілили багато ідей, тому кожен день родини не схожий на попередній.
Для мам це передусім розвиток фантазії, бо ну, всередині ми всі діти і у всіх є якісь незавершені дитячі фантазії. Дитина верещить від, від захоплення просто, вона їй дуже подобається і вона хоче далі і далі продовжувати наші заняття.
Психологи кажуть, активний відпочинок об'єднує батьків з дітьми. Втім, необхідно підбирати заняття, які подобаються насамперед дитині, не перевантажувати малюка, стежити за його емоціями.
Головне, щоб це було не насильно, щоб все це робилося відповідно до потреб дитини, до її бажань і, звичайно, з користю для неї. Дивитися, щоб всі ці вправи, завдання, ігри, які пропонують дитині, давали їй позитивні емоції.
Флешмоб «Літо дитинство челендж» набирає все більшої популярності. У мережі активні батьки вже обмінюються записами та ідеями для спільного відпочинку з малими. Яна Федоровська, ВІККА Новини.